На роботі душка, а вдома тиранка. Техпрацівниця однієї із луцьких шкіл, схоже, так допекла свого чоловіка, що той почав просити захисту у поліції. Жінка вже пенсіонерка. Через домашні чвари на неї півтора роки постійно складали протоколи про адмінправопорушення. А нещодавно отримала і кримінал за домашнє насильство. Мовляв, так гризла чоловіка, що тому вже світ не милий.
Умисно, систематично вчиняла психологічне і фізичне насильство щодо свого чоловіка, що призвело до психологічних страждань, розладів здоров'я, емоційної залежності, погіршення якості життя, яке виразилось у втраті самооцінки, позитивних емоцій та негативних переживаннях.
Як встановили копи, насильство пенсіонерки було і в словесних образах, і в погрозах своєму чоловікові. Раніше суд навіть забороняв їй наближатися до нього.
Умисно вчинила щодо свого чоловіка домашнє насильство психологічного характеру, яке виразилось у словесних образах, висловлюваннях нецензурною лайкою, приниженнях та погрозах фізичною розправою, чим завдала шкоди психологічному здоров'ю останнього.
Мовляв, і до рукоприкладства доходило. Що саме так обурювало жінку у своїй другій половинці? Чи, бува, ходив по помитому, чи якась інша причина, невідомо. Раз за разом пані отримувала штрафи – то сто сімдесят гривень, то шістсот вісімдесят. Експерт визначив, що у чоловіка депресія, тривожність та чимало інших відхилень. На думку фахівця, то так дружина постаралась. Пенсіонерка свою вину у домашньому насильстві визнала. Каже, то в них були побутові конфлікти і тепер вона розкаюється. Чоловік не наполягав на суворому покаранні. Сама ж пані просила штраф. У школі техпрацівницю характеризують позитивно, тож суд призначив жінці пробаційний нагляд на один рік. Олена Лищук для новин на часі.